Є святкових днів багато, нам усіх і не згадати, а між ними й наше свято – вшанування соколят.
А що, соколи, дайте слово сказати, чи не час до коша соколят прийняти?
Саме час в самий раз. Школа до внесення символіки сокільського доросту стояти струнко.
Люди за країна, в небі сині облаки, на ланах у серпні жито, наче золото блищить.
У якій, скажіть, країні клімат лагідний такий, Бог відводить буревії, негаразди всі стихії.
Люди мудрі, працьовиті, в Україні цій живуть, на чуже не зазіхають і свого не віддадуть.
У якій іще країні так земля родить охоче, наче пісня солов'їна, мова ніжна та співоча?
Гори є і полонина, є моря, річки, ліси, загалом це є країна неймовірної краси.
Україна гордо голосно єдино ми на землі я країни, у якій хвалити Бога народилися живе.
Їй дочкою є чи сином, і коли ми підростем, будем їй творити славу, розбудовувати державу.
Отже, зветься ця країна незалежна і єдина.
Наша слава Україна!
Рідна земле моя, я листок твій зелений, пісня в шелесті трав, промінь сонця в росі, я п'ю з грудей твоїх Україну, та натхнення, я спішу до землі, яка цвіте у красі.
Рідне небо, сонце ясне, місяць, зорі срібні, рідний нарід, українці, всі до нас подібні.
Присягаєм край наш рідний, над усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити.
Люблю я Україну, свою рідну землицю, ці ниви, що хліб родять, як золоту пшеницю.
Люблю долини пишні, де розцвітають квіти. Країно, тебе люблю і усі українські діти. Україна в давній славі, в козацьких пригодах, на заквічених левадах, в рідних синіх водах.
Україна в рідній мові і піснях прекрасні, Україна в рідній школі, майбутності ясній.
Україна в ясних зорях, сонце, що над нами, і очах добрячих рідненької мами.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як батько і мати одна.
Розцвітай, прекрасна Україна, <clears throat> рідна земля, матінко моя, хай лунає мова солов'їна, пісня неповторна твоя.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край? Мій отчий дім, ти дав мені усе, моя Україна піснею багата, війшла у серце співом голосним, як та любов, яку дарує мати.
Я Бецька Валентина. Я Вічор Софія.
Я Медвідь Артем.
Я Лешко Іван.
Я Круз Андріана. Я Урбанська Катерина. Я Костерський Дмитро. Я Лавренюк Максим. Я Стасишин Ірина. Я Кнець Ніна. Я Лавриневич Володимир. Я Лисиця Олександр. Я Левицька Вероніка. Я Музичка Аліна.
Присягаєм край наш рідний, нас усе любити, рідний нарід шанувати і для нього жити. Присягаєм рідну віру завжди визнавати, по-українськи говорити, молитись, співати. Що нам рідне, те нам буде, і красне, і голе. Присягаєм, що нам буде, помагай нам Боже.
Славу прадідів своїх, бережем минулу славу, славу прадідів своїх. Ей, ви, браття, хай мене багать, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас доля, це щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Топиться тепер блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не
Нашу правду не змінить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить.